Кохання – то велика сила. Яке місце у вашому житті займає кохання? Так, все, що пов'язане з коханням. Ну, у вашому житті кохання займає усе місце, тобто увесь простір, усю вашу сутність заповнює сила кохання. Ви людина, яка вмієте кохати, ви людина, яка можете бути гармонійні у своїх почуттях, у своїх проявах. А також для багатьох карта Світ ще ознаменує те, що у вашому коханні закінчується якийсь один період і настане, або вже настав, чи настає новий період. Зараз подивимось, який це період у вашому житті, у ваших стосунках, у вашому коханні, чим він буде ознаменований. Так, цей період каже, що ви достатньо вже маєте досвіду, ви достатньо пропрацювали себе і наповнилися ось такими гарячими енергіями креативності, сили, прояву, енергійності. І тепер ви готові рухатися вперед у цьому новому етапі, який дарує вам карта Світ. Так. А рухаєтесь ви не просто незрозуміло куди, а просто в обійми або в стосунки з таким прекрасним мужчиною, імператором. Подивіться, яка в нас гарна пара утворюється. Імператор та королева жезлів. Так, отже, що ще нам про кохання скажуть? Так. <laughs> Ой, як тут цікаво! У нас тут жінка, яка, напевно, приваблює дуже багатьох чоловіків своєю цією енергією вогняною. Тут і король пентаклів, і король мечів випадає, і меч сам, тобто туз мечів. Якесь рішення треба буде прийняти і когось відсікти, і залишитися з кимось. Ну, я так розумію, королева жезлів обирає імператора, він вийшов насамперед. А ці два персонажі, ну, напевно, з ними вам прийдеться попрощатися. Отож, якщо ви жінка, в якої багато прихильників і є вибір із чоловіків, то життя поставить і певні умови, і вам потрібно буде обирати одного із цих трьох. Так, досить цікавий розклад у нас виходить зараз. Ну, так, ви зробите вибір, вам потрібно зробити цей вибір. Карта, старший аркан, закохані. Вам потрібно буде зробити вибір.